Оцей прекрасний будинок і, зокрема, орнаментальне оздоблення, все це відповідно завдяки мудрому і аргументованому слову Опанаса Сластіона.
До 170-річчя від дня народження художника, графіка, архітектора Опанаса Сластіона у будинку Полтавського земства, тепер краєзнавчому музеї, спорудженому завдяки його переконанням, вшанували пам'ять видатного митця.
Бо він в 903 році підняв, відповідно, значить, українську громадськість, конкретно Полтаву, а потім України, що треба оздобити будинок, значить, майоліковими і орнаментальними цими смугами. Завдяки. А після цього далі все це поширилось по Україні і в першу чергу це земська школа Лохвицького повіту.
Відвідувачам виставки, зокрема, представили світлини Опанаса Сластіона серед його друзів та однодумців, а також видання про життєвий шлях українського етнографа.
Треба було провести принаймні невелику експрес-виставку з тих речей, які є у нас в музеї, в музейній колекції, яка постраждала в 1943 році і тому залишилось дуже-дуже мало.
Найбільшу частину експозиції посідають 8 авторських ескізів.
Це ескізи малюнків, як відомо, Сластіон займався і живописом, і графікою. Його малюнки, ескізи до Миргородського курорту. Дуже цікаво, 1930 рік, до нашої фондової збірки їх люб'язно передав наш відомий український мистецтвознавець, краєзнавець Віталій Миколайович Ханко.
Нині на території колишнього Лохвицького повіту знайдено 53 школи, споруджених за проєктом Сластіона.